Любі друзі, сьогодні неймовірне свято, про яке я хочу розповідати безкінечно. А чому? Тому що сьогодні Міжнародний день туризму. І мені, як людині, яка безпосередньо пов'язана з подорожами, з відвідами різних країн і з туризмом, хочеться про цю подію розповісти усім, усім, усім. Яка ж історія цього свята? В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Іспанії, в Андалусії, у містечку Торре-Марінес, до речі, в цьому містечку мешкають мої друзі, там дуже велика українська діаспора, вони впровадили таку ідею щорічно, двадцять сьомого вересня, святкувати День туризму. Чому саме так трапилось? А саме тому, що на той час туризм у Іспанії трошки занепав. Пістфранківські, піст, е, е, часи піст, е, правління генерала Франко, е, Іспанія почала відбудовуватися, і вони дуже потужно почали придумувати, що б їм вигадати таке, щоб більше туристів залучатися до цієї країни, залучати. А у нас в країні вже пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, указом президента був підписано святкування цього свята. Так що з Днем туризму нас усіх. Скажіть мені, будь ласка, хто не любить кудись відвідувати якусь країну? Нам тут на Буковині дуже зручно, тому що поруч Румунія, поруч Молдова, а які у нас гарні Карпати. Щоб бути е, туристом, не обов'язково їхати кудись е, у Майамі, чи у Флориду, чи, наприклад, на Мербудський трикутник. Можна просто взяти наплічник, гарний настрій і поїхати на річку, або піти на берег Прута, або у Карпати-Карпати, позбирати грибочків. Це все туризм. Це свято святкують також мої друзі, які працюють у сфері ресторанно-готельного бізнесу, так само працівники музеїв. І я з цим святом хочу привітати. Ви знаєте, якщо буду вітати усіх своїх друзів, це буде, напевно, дуже довго. Ну, давайте те, що мені зразу приходить на згадку. В першу чергу Валічко Калюх. Ми з нею познайомилися в Чорногорії. Привіт е, туроператору Любосвіту, е, неймовірному, е, який е, так гарно і потужно нам показав мені в, в котрий раз цю країну і Настуні, яка зараз знаходиться у Чехії. Так само я хочу привітати Наталку з Любосвіта, це у нас була Грузія, Батумі, і, звичайно, моїх грузинських друзів. Галактіон з Тбілісі, привіт! Ми сьогодні тільки що з ним спілкувалися і, і ем, вітали один одного цим святом. Я хочу привітати мою давню подругу Лялю, Ірину е, Черняк е, і Анічку Коломієць з Ірпіня, з багатостраждальними Ірпіня. Ми з Лялею дуже багато країн разом відвідали. Я хочу привітати моїх друзів, нашу команду Пелопоннесу, яка була просто неймовірна. Е, і це, звичайно, наша веснянка, львів'яночка Іра, Ірина Гаврилюк, це наша Тетяна Лебідь, киянка, така дуже аристократична, це, звичайно, уся наша команда.
Катюша, е, з якою ми неймовірно провели час на чудовому величезному півострові Гру- е, Греції Пелопоннесі. Послухайте, е, ну правда, е, про туризм можна розповідати безкінечно. Я зараз згадую всіх своїх, і в мене посмішка просто більше і більше і більше. Мені здається, що більше вже неможливо. Я хочу привітати м, усіх туризмологів, я хочу привітати моретурів, е, Танюшу е, і е, Ірину Землянову. Е, Це мої колеги так само. Я хочу привітати усіх нас і закликати до того, щоб ми подорожували завжди. І неважливо, це буде закордонна поїздка, чи це буде нашою Україною. Наша Україна така гарна, така неймовірна, така надихаюча. Я всіх нас вітаю з Міжнародним днем туризму і дарую вам цю посмішку середмістя Чернівців, з центра вулиці Кобилянської. І ще сьогодні велике релігійне свято. Е, воно м, таке, ну, трошки трагічне, е, воно прирівнюється з, ем, до Страсної п'ятниці, Воздвиження Хреста Господнього. Так що вітаю і всіх православних, і усіх, усіх, усіх з цими неймовірними подіями. З любов'ю до вас, з неймовірно натхненним настроєм з центра міста Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!